Бляшанки, картон, віск чи парафін. Щовечора саме з цього сопівчанин Руслан Тодорів виготовляє окопні свічки та передає їх воїнам. Майстерню чоловік облаштував у себе вдома. В гостях побували наші колеги.
Ми зараз знаходимося у мене вдома в такій маленькій майстерні, де виготовляється окопна свічка, ось така для хлопців. На даний момент виготовляється у двох розмірах.
Маленькі зазвичай використовують для обігріву, продовжує Руслан Тодорів, а на більших можна закип'ятити воду, розігріти чи навіть зварити їжу.
На такій свічці я пробував запаленій свічці. Моя 300 грам кружка, така рибальська, за 15 хвилин виходить кипяточок, можна заварювати чай, каву чи навіть розігрівати сухпайки.
Одним із найважливіших елементів для створення окопних свічок є віск чи парафін. Руслан надає перевагу другому. Правда, каже, тут є багато нюансів. У роботі використовує виключно харчовий, адже технічний, хоч і трішки дешевший, та сильно димить і шкодить здоров'ю.
Є польський парафін, є турецький парафін, він приходить ось в таких брикетах. Орієнтовно по 5 кілограмів одна така пластина, ну це розбита, це ціла. Ну, приблизно виходить 120 гривень за кілограм.
З одного брикету парафіну виходить 30 більших та приблизно півсотні менших окопних свічок. Для їх виготовлення також потрібен картон. Це, мабуть, єдине, з чим немає жодних проблем, ділиться Руслан.
Я їжджу по магазинах, збираю будь-які ящики. Картон також має мати, він має певні свої такі, він має бути рифлений, ось такий гофрований, щоб через оці пори парафін просочувався і проходив майже до самого кінця.
Коли бляшанки і картон готові, чоловік топить в чайнику парафін і заливає окопні свічки.
Не менш важливим є те, щоб поступово, повільно заливати парафін у банку. Потім це вже буде окопна свічка через те, щоб картон до кінця, до самого низу пропитувався гарячим.
А це вже площа Шевченка у середмісті Коломиї. Тут однокласниця Руслана Романна щосуботи влаштовує збір коштів та матеріалів для виготовлення окопних свічок.
Коли я побачила в Руслана допис в соціальній мережі, що він займається такою благодійною справою, допомагає нашим військовим з теплом, і я вирішила долучитися.
Спочатку жінка шукала необхідні матеріали по знайомих, згодом вирішила влаштувати збір у центрі Коломиї.
Ми збираємо парафін, залишки свічок і картон. Ну, картоном ми вже наразі забезпечені. Ну і окремо людина, якщо, наприклад, має бажання і не має нічого, може внести свій донат, і Руслан потім за ці кошти замовить парафін і з нього зробить окопну свічку.
А якщо залишаються якісь кошти, за них Руслан купує теплі речі для військових і разом з окопними свічками передає на війну.